Та жінка двоє дітей у лікарні. Деталі ДТП у Луцьку. Під виглядом гум допомоги в Україну ввезли кросовер преміум класу Porsche Cayenne. Не встиг почати відбувати покарання, як вчинив новий злочин. Волинянина судять за наркотики. Запеклі футбольні баталії заради благодійності. Чорна звістка охопила Ківерцівську громаду. На війні з окупантами загинув захисник Володимир Зелінський. Близько року його вважали зниклим безвісти, поки не підтвердили загибель воїна. Свій останній бій оборонець прийняв 7 липня минулого року поблизу населеного пункту Новоселівка, Перша Покровського району Донецької області. Прочин поховання повідомлять згодом. Любашівська громада віддала останню шану полеглому за Україну оборонцю Богдану Хмілю. Воїн доєднався до лав ЗСУ в грудні минулого року та ніс службу в стрілецькій роті військової частини. Свій останній бій прийняв захисник 25 травня 2025 року в населеному пункті Тьоткіно, Курської області Російської Федерації. Провести в останню путь героя прийшли рідні військові керівництво громади та просто небайдужі жителі. Свій останній спочинок знайшов Богдан Хміль на кладовище села Янищівка. Чорна звістка надійшла до Підгайцівської громади. На війні з окупантами загинув захисник із села Борохів Сергій Холодов. Довгий час його вважали зниклим безвісти. Життєвий шлях оборонця обірвався в результаті мінометного обстрілу 11 березня минулого року поблизу населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Він віддав найдорожче своє життя за свободу та незалежність рідного краю. Про план зустрічі та прощання із захисником повідомлять згодом. Ще одне молоде життя забрала підступна війна за незалежність України. Загинув воїн з Олицької громади Назарій Літвінцов. Воїн долучився до військової служби 15 лютого 2023 року та служив на посаді оператора відділення розвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів. Життєвий шлях оборонця обірвався в бою з окупантами 1 червня цього року в районі населеного пункту Шевченко, Волновацького району Донецької області. Причин поховань. Та прощання з героєм у громаді повідомлять згодом. Зранку на вулиці Львівській у Луцьку сталася смертельна ДТП. За попередніми даними, 34-річний водій автомобіля Опель, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі вантажівці. Удар був настільки потужним, що 40-річна пасажирка загинула на місці. А керманича легковика забрали до лікарні, де згодом він помер. Ще двоє пасажирів: шестирічний хлопчик та 12-річна дівчинка, отримали тілесні ушкодження. На місці працювали слідчі головного управління національної поліції у Волинській області. Вже внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування всі обставини цієї аварії будуть з'ясовані. Забив до смерті знайомого. Суд визнав винним лучанина, який у 2019 році на заправці у Горохові побив знайомого. Від отриманих травм останній помер на місці. Довгі роки проводилися необхідні експертизи та тривав судовий розгляд. Зрештою, винуватість лучанина таки вдалося довести. Прокурори суді довели, що 8 червня 2019 року нетверезий чоловік під час конфлікту із так само нетверезим однолітком завдав йому тяжких тілесних ушкоджень, від яких той помер. Суд визнав зловмисника у вчиненні цього злочину і призначив покарання у виді семи років позбавлення волі. За вчинену летальну ДТП отримав реальний термін. Засудили волинянина, котрий у липні 2023 року їхав п'яний на мотоциклі та влетів у дерево. Тоді ж під час освідування драгер показав 1,24 двадцять проміла алкоголю в крові. Внаслідок автопригоди пасажир загинув, а керманич опинився на лаві підсудних. У день 14 липня 2023 року 20-річний молодик, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння за кермом мотоцикла, у рідному селі Підберезі Луцького району не впорався з керуванням та допустив зіткнення мотоцикла із преддорожним дорожним деревом від отриманих травм його пасажир. Який був без мотошолома, загинув і зауважу також, що водій не мав права керувати жодними транспортними засобами. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину і призначив покарання у виді 5 років та 6 місяців позбавлення волі. 500 тисяч доларів США саме стільки за версією слідства вимагали двоє аферистів за допомогу в призначенні на посаду керівника одного з державних агропідприємств, на балансі якого понад дві тисячі гектарів землі. Саме вона і була головним призом. Фігурантів затримали просто під час передачі готівки. Їм уже повідомили про підозру в замаху, на шахрайство в особливо великих розмірах. Поршка є потужний кросовер, відома німецька якість та преміальний дизайн. Бути власником такої елітної автівки це заявляти про свій статус небідної людини. Саме такий позашляховик 2016 року випуску було везено на території України для благодійної організації на потреби Збройних сил України. Однак, за цільовим призначенням, елітну автівку доправлено не було. Підозрюють слідчі. Ківарцівського районного управління поліції ціна на автівки з пробігом цієї марки і моделі та такого широку випуску сягає від 30 до 55 тисяч доларів. США розмитнити таке майно привезені в Україну, обійдеться в значну суму. Згідно експортної митної декларації Республіки Польща Поршка Єн переміщувався з ЄС в Україну транспортувальником. Автоматизованій системі інспектор встановлено факт в'їзду визначеного транспортного засобу через пункт пропуску на митниці. Однак факту завантаженого на ньому автомобіля поршка є не встановлено. Отже, кросовер незаконно перебуває на території України. Попалися спритники на митні декларації для товарів, які вважаються гуманітарною допомогою. Штамп, який був поставлений на підробці, був зняти, так би мовити, з користуванням. Матриці до нього були направлені на склад митниці. Цей штамп на підробці раніше належав державному інспектору митниці. Однак, в день, дата якого була вказана в декларації, митник був вихідний. За фактом порушено кримінальне провадження. Правоохоронці вважають, що є всі ознаки кримінального правопорушення, а саме підроблення документів, штампів і бланків. Слідчі дії тривають. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Волинянин опинився на лаві підсудних через наркотики. Як з'ясували правоохоронці, у травні 2024 року чоловік неподалік ківерців у лісовому масиві знайшов закладку. Забравши її, поїхав далі у справах на місцеву заправку. Там і втрапив у поле зору правоохоронців. В подальшому того ж дня близько 14-ї години працівниками відділку поліції 1 міста Ківерсі під час поверхневої перевірки громадянина на території АЗС Аргос було виявлено та вилучено полімерний зіп пакет із порошкоподібною речовиною білого кольору, яка містить у своєму складі психотропну речовину, обіг якої обмежено, яку чоловік незаконно придбав, зберігав та перевозив для особистого вживання без мети збуту. До слова у житті обвинуваченого це вже не перші проблеми з законом. Напередодні чоловіку Луцький міськрайонний суд вже виніс вирок за скоєне летальне ДТП у селі Тарас. Сове суд, зважаючи на те, що попереднє покарання чоловік ще й не почав відбувати, а вже вчинив друге, виніс вирок – 5 років та 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами. Та схожа сторона обвинувачення вважає покарання недостатньо суворим та подала апеляційну скаргу. Ми вважаємо вирок суду незаконним частині призначеного покарання, зокрема через неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність, це, зокрема положення статті сімдесят першої кримінальної кодис України, оскільки суд вірно встановлення. Вивши, що вони вачени вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті 309 під час невідбутої частини покарання за вироком людського міськрайонного суду від. 12 квітня 2024 року обґрунтовно застосував положення статті 71 Кримінального кодексу України, частково приєднавши не відбуту частину покарання за вказаним роком. Однак не приєднав додаткове покарання, яке було йому призначене за вироком міського, міського суду від 12 квітня 2024 року. Чим порушив застосування закону України про кримінальну відповідальність. Свою чергу захисник обвинуваченого просить, аби основне покарання не збільшували. Зазначає, що суд першої інстанції належно оцінив вчинки підсудного та виніс справедливе покарання. Сербічно таку дослідив всі обставини справи, врахував як сумі тяжкості чинного кримінального проступку, так і особу обвинуваченого, який попередньо щиро розкаївся, як на стадії досудового розслідування, так і в суді при цьому активно сприяв орган досудового розслідування. Також вважаємо, що фактично в поданні апеляційній скарзі прокурору не наводиться нових доказів або істотних порушень, які свідчили про м'якість призначеного, що стосується на увазі основного покарання. Також не наводиться відповідного обґрунтування щодо цього виключно. Вказані твердження носить загальні характери ґрунтуються, вважаю, що виключно особистому переконанні у м'якості призначеного даного вироку. Сам же підсудний у апеляції в чергово розкаюється. Просить, аби термін не збільшували. Вважаю, сказав на що щоб ну не змінювали режим покарання та не додавали термін. Я ще рукаюся в першому та в другому. Що є згідний на той термін, просто щоб не додали, але залишили письмі. Згодом після довгих роздумів колегія виносить вирок. Апеляційну скаргу прокурора кримінального провадження Шароновича задовольнить частково. Вироки Верцівської районного суду Волинської області 20 вересня 2024 року щодо в частині призначеного покарання скасувати. Ухвалити новий вирок, яким може... залишити покарання за частиною 1 статті девятої кримінального кодексу України в виді одного року обмеження волі. частини 1 статті 71 Кримінального кодексу України за сукупністю. Вироків до покарання призначеного за даним вироком. Частково приєднати, не відбути покарання за вироком Луцького міськрайонного Суду Волинської області. З розрахунку одному дню позбавлення волі відповідає два дні обмеження волі та призначення. Остаточне покарання в воді позбавлення волі на строк 4 роки, 10 місяців з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 3 роки. Термін чоловіку відбувати таки доведеться. Проте вже менший, ніж було визначено відразу. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Наприкінці навчального року підсумки підвели і в роботі мистецьких закладів обласного центру Волині. В Палаці культури Луцька зібрались юні таланти. Їх наставники та батьки на мистецьку акцію Увація. У нашій громаді працює п'ять мистецьких шкіл, і більше двох з половиною тисяч дітей навчаються у цих закладах. І дуже важливо, що діти на сьогодні в такий складний час мають можливість творчо розвиватися для того, створені всі необхідні умови. І щороку ми проводимо рейтингову акцію овації серед обдарованих дітей, адже діти впродовж року навчаються, беруть участь в мистецьких конкурсах, фестивалі досяг. Ають мистецькі фарши, крім подяк діти луцької громади, що протягом року здобували перемогу на різноманітних мистецьких конкурсах в Україні і за кордоном отримали грошові премії від Луцької міської ради. Десять колективів отримують нагороди розміром. 10 тисяч гривень, і окремі виконавці, музиканти, художники отримають премії в розмірі 3 тисячі гривень. Кожне ті хлопці на захід приїхали з княгининівської школи мистецтв. Мене було тільки нагороджувати. Я сьогодні грати не буду. Сюди я прийшов по тій причині, адже це один із найбільших акцій цього взагалі кожного року, цього і наступного і минулих і із музичних шкіл. Скільки років ви вже займаєтесь музикою? Ну років вже десь сім років. Займаюся музикою, гітарою. Як ви прийшли до цього? Хтось порадив, батьки чи самостійно попросилися? Спершу порадили батьки, далі тато просто допомагав цьому в цьому шляху. Михайло, теж гітарист, приїхав підтримати друзів-музикантів. Свій музичний інструмент обирав не випадково. Ну, я обрав через те, що в брата. Колись була така сама, але набагато старіша гітара. Я спробував, мені сподобалося і вирішив попросити батьків, щоб записали. З Луцької музичної школи номер 3 пані Надія завітала на мистецьку акцію із вихованцями. Це мої діти, оркестранти дуже талановиті, дуже здібні, дуже завзяті. На чому ви граєте і скільки вже часу? На добре і вже 4 роки буде. Ну, Подобається інколи такого буває. Ну, Втомитися можу, бо ну, так то подобається. Дівчинка каже, що займається із захопленням. Море квітів і овації, виступи музичних колективів. Чарівна музика пролунала зі сцени. Привітання діти отримали від Луцького міського голови. Сьогодні ми провели нашу традиційну мистецьку акцію Овація, де нагородили найбільш талановитих, найбільш старанних, найбільш успішних діток, які в нашій громаді в наших мистецьких школах займаються мистецтвом. 54 нагороди, як дітки, так і колективи дитячі. А приємно, що навіть в такий час складний, в час повномасштабного вторгнення ми можемо хоча б трошки підтримати наших дітей, мотивувати їх для того, щоб вони в подальшому зростали як творчі особистості, для того, щоб вони приділяли велику частину свого життя мистецтву. Ми звичайно дякуємо за те, що дітки виступають гідно на різноманітних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних піднімають престиж нашого міста, нашої області і України. Акція щорічна і дуже важлива для підтримки творчих і обдарованих дітей. А грошова премія це додаткова мотивація та підтримка на початку творчого шляху. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс». Свято для дітей і дорослих організували в вулиці. Так зустрічали початок літа та канікул для малечі. Батут з'їжджання з гірки, майстер-класи та веселощі. Молодіжна рада збирала і продовжує збирати кошти на дрон для захисників. Для всіх провели і благодійний ярмарок біля історичних родзинок, Щоб допомогти військовим ще більше. Бувається у захід, клас до Першого дня літа спочатку заїхав цього року. Дуже багато діток, дуже багато дорослих, всі щасливі, всі радіють і гарно проводять час. На декілька годин лучани та гості міста подумками змогли повернутись у вільні від війни часи. Не дивлячись на тривалу перерву, Луцьк нарешті знову зажив футбольним життям. Сьогодні у Луцьку свята футбола і більше б таких свят. Дякуючи організаторам, сьогодні ми маємо можливість побувати на справжньому футболі, подивитись на справжніх легенд. і це все в Луцьку на стадіоні Авангард. Таких побільше свят для молоді, для дітей. Вони в захваті Вже реально скучили за футболом. Тож дякую за свято. Футбола на волині. Цей болівальник взяв із собою сина. Михайло із батьком болівають за різні команди. Земля забазка, чорніласіля зеленіє, не мирає. Футбольний матч має благодійну мету. матча – це збір. Коштів на співвідрони для шостого прикордонного загону, де деякі хлопці знаходяться на Харківському напрямку, то їм потрібна допомога. А благодійність, щоб люди не забували, по-перше, це раз, що йде війна, і нашим захисникам потрібна допомога завжди. Кожну хвилину, кожен день, тому щоб не забували, і ми робимо на цьому акцент. Ну і звичайно, трошки так як в Луцьку немає, вже давно професійного футболу. І це як для людей. Думаю, така віддушенка, трошки переключиться з таких негативних новин, подій. Десь хоч на годинки-дві відпочити, прийти з дітками, ну і звичайно, зробити свято для них. На полі зійшлися СК Волинь проти ветеранів футбольного клубу Динамо Київ. Я дуже радий бути на цьому стадіоні, на Волині. Ну і звичайно, благодійний матч і. Я багато беру участь в таких заходах, тому що то зараз ну, дуже потрібно. І я сподіваюся, що ми виконаємо наше завдання основне. Ну і заодно, звичайно, для вболівальників, тому що багато, дуже багато легендарних людей, тому у нас <плес> <плес> я, грає, я виманит, радий, що я тут. Вся область вся Україна. Ну, в тому числі, я думаю, на першому місці цю подію тримав вже не перший місяць, коли вона була анонсована. Не завжди до нас приїздять гості такого готунку. Тим більше багато легенд. Ми розуміємо, що підтримка армії сьогодні це дуже важливо. Ми розуміємо, що люди виснажилися від донатів, але ми розуміємо, ще те, що це потрібно робити, адже війна не завершилася. Серед футболістів, як професійні спортсмени, так і учасники українсько-російської війни захисти. Лісники, які пройшли полон, не дивлячись на травми, грі даються по повній, себе не шкодують. Влада 11 футбол для нього це життя, каже хлопець. Я грав у дворі з старшим братом, і потім на тато відвів на футбол і так якось вийшло. Що граю далі футбол, получається все. Головне не пити, не корити, не вживати алкоголю. Краще десь піти щось допомогти батькам або піти в якийсь спорт. Матч завершився із неймовірним результатом 10 – 10-10 після серії пенальті. Головне, заради чого сюди прийшли? Це перемога України на полі бою. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Протягом трьох днів у Луцьку відбувався всеукраїнський турнір волинь дві Кап-2025». Ця серія турнірів у Луцьку започаткована з 2023 року. А з 2024 – турніри присвячені пам'яті відомого забудовника Віктора Чорнухи. Підтримувати спорт та талановиту молодь продовжують і діти. Мецената такі моменти розумієш, як важливо проводити з дітками разом дуже багато часу, бо дітки ростуть, і все те, що ви зараз. Як Кажуть, посіяти, ви пожнете у майбутньому. Мій батько Віктор Чорнуха сподіваюсь, був знаною людиною в Луцьку, почесним громадянином міста Луцька, заслуженим будівельником України. Але також він був дуже ярим прихильником спорту та здорового способу життя. Тому усі, хто тут зібралися, ми всі вітаємо те, що батьки вкладають своїх діток в спорт. Тому що спорт це не лише про спортивні досягнення, це про самоорганізацію, про командну гру, про волю. Про... Бажання перемогти загалом протягом двох років попередніх змагань до Луцька на Волинькаву приїздило понад 70 різних команд з 10 областей України, та змагались понад тисяча талановитих дітлахів. На цьому турнірі грали діти віком до 10 років. А загалом змагалося 16 команд з Луцька, Києва, Львова, Волині та Рівненщини. Мені сподобались гравці, їх талант. Ну, вони мої друзі. Мені цікавий футбол, тому що там розвивається гра, там ти робиш для себе, а не для батьків. Ми задоволені, тому що виграли перше місце серед стількох команд та доклали дуже багато зусиль для цього. Ми виріли в свою команду та хотіли дойти до цього кінця. Мені подобається футбол, тому що це дуже крутий вид спорту, та він не легкий. Та ще я дуже швидкий, тому я люблю в нього грати. Найголовніші гравці поза полем, батьки саме вони готують форму, переживають на трибунах, зустрічають після гри з обіймами незалежно від рахунку. Їхня підтримка це опора, яка робить кожен матч незабутній. Емоції просто неймовірні. Віра та наші діти це наше майбутнє, це наше життя. Коли ми дивимося, як вони грають на полі. Коли ми дивимося, як вони ведуть себе на тренуваннях, як вони є однією командою, однім цілим. Ми такі самі з батьками. Ми дуже переживаємо за них. Ми віддаємо їм всі емоційні такі промінчики на поле, щоб вони перемагали, щоб вони гарно грали і щоб все було добре. Це дійсно життя футбольне. В нашій команді дуже багато футбольних мам. Які і дуже люблять футбол завдяки нашим діткам. Тому ми б не сказали, що це хобі. Це дійсно якийсь такий неймовірний крок в їхньому житті. Дай Боже, щоб вони в майбутньому дійсно були великими футболістами, прославляли наше місто, прославляли нашу Волинь, і щоб все було добре. Протягом трьох днів неймовірної боротьби перемогу у золотій лізі змагань здобула луцька команда Волиньбілі, яка у драматичних серіях пенальті здолала у півфіналі столичний локомотив. А у фіналі. Команду «ФЦ Коваль у срібній лізі також тріумфувала команда юних хрестоносців, Волинь Червоні, яка у фіналі обіграла у післяматчевій серії пенальті Луцький Юніверсал футболь Тім. Обрали кращого футбольного гравця турніру. Тренування, дисципліна, індивідуальні тренування. Во це все від цього йде від дисципліни. Як ти граєш? І Командний дух, все від цього йде. Суперники сильні були, локомотив, столиця приїхала. Ковельний наш друг, приїхав. З Львівської області теж поприїжджали трохи. Во так -то турнір, організація найкраща. Загалом серія «Волинькап» налішує п'ять турнірів, два з яких вже відбулися, а ще три відбудуться починаючи з середини червня. Кожна гра. Це ще один крок до перемоги, а також ще один день, коли родина збирається разом, щоб підтримати свою дитину. І саме в цьому головна цінність чемпіонату. Мирослава Сябер Дмитро Кудик для телеканалу Аверса. 3 червня в Україні синоптики прогнозують мінливу погоду. На заході дощитиме. Температура вночі 15-17 в день 23-27. Хмарно з проясненнями очікується на сході. 14-15 вночі в день від 25 до 26. Похмуро та подекуди з дощем прогнозують на півночі країни. Температура вночі 15-16, в день 24-28. На півдні країни мало хмарно. Вночі температура 15-19, в день від 26, в день 26-29. У центрі країни день буде похмурим. Температура вночі 15-18 і 26-29 очікується в день.